Цьогоріч в Україні запустили третій етап програми «єВідновлення». Він дозволяє отримати компенсації за капітальний ремонт зруйнованого житла. У січні Кабінет міністрів ухвалив нову постанову та вдосконалив процедуру відшкодування. Давайте розберемося, що ж саме змінив уряд. Перш за все, Кабмін вирішив обмежити площу знищеного житла, на яке з держбюджету виділятимуть компенсацію. Для квартири обмеження становитимуть до ста п'ятдесяти квадратних метрів, а для будинку садибного типу до двохсот квадратних метрів. Вартість ремонту решти площі планують відшкодовувати згодом із репарацій або інших джерел. Таке рішення можна зрозуміти, адже витрат у нашої держави зараз чимало. Тож чеки краще не викидати. Відновлення мусить бути прозорим та справедливим. Саме тому уряд вводить систему верифікації, за якою можна буде перевірити, чи використали кошти за призначенням. Всю суму компенсації виплачувати одразу не будуть. Спершу комісія, створена при органі місцевого самоврядування, має затвердити заявку. Після цього людина отримає лише половину суми. Згодом вона має показати комісії проміжний етап будівництва і після цього зможе отримати решту коштів. Коли будівництво вже завершене, отримувач компенсації має повідомити про це орган соцзахисту чи нотаріуса. Зробити це можна у ЦНАПі або через Дію впродовж тридцяти робочих днів. Тут починається наступний етап верифікації. Завершені будівництва перевірятимуть, але не всі. Верифікувати мають щонайменше десять відсотків всіх будівництв. Декого будуть перевіряти обов'язково. Йдеться про людей, які отримали другу виплату, але не повідомили про завершення будівництва протягом вісімнадцяти місяців. Ще одне нововведення стосується людей, які втратили дві квартири або квартиру і будинок. Якщо ви отримали від держави два сертифікати, то тепер зможете інвестувати їх в один новий об'єкт. Тішить, що уряд постійно вдосконалює процедуру відновлення. Утім, окрім точкових рішень, важливо, щоб наша влада дивилася на питання відновлення і відбудови стратегічно. Ми переконані, що відбудова мусить бути вчасною, ефективною, справедливою та обов'язково базуватися на даних. До речі, в описі під цим відео ви знайдете посилання на текст нашого аналітика Костянтина Шокала. Він детально описав, якою ми бачимо ідеальну відбудову. Дуже раджу прочитати. Також на нашому каналі є відео, яке мої колеги записали в деокупованій Великодимерській громаді на Київщині. У ньому ви побачите вражаючі кадри руйнувань та відновлення громади. Насамкінець я дякую тим, завдяки кому ми, зокрема, можемо робити такі відео, тим, хто підтримує нас на Патреоні, BuyMeACoffee та YouTube. Ваша підтримка допомагає Центру спільних дій впроваджувати принципи доброго врядування на державному та місцевому рівнях. Долучайтесь до змін, які роблять нашу країну кращою.